Товарищи, есть установка весело встретить Новый год.
Струнко! Вказівку товариша Огурцова чули? Голих босих немає?
Голих босих немає, але смета, вати не вистачило.
Прекрасно. Проти смети не попреш. Смету затверджено, ліміти на сніг спущено. По машинах. І глядіть мені, щоб весело було. Музика.
сто сімдесят перший у нас не просто Дід Мороз, а факір і кінооператор.
Ведмідь.
Аж на Запоріжсталі відблиснулося.
Заправщик, пройдите на вторую печь. Четвертая печь, углерод.
Остання передноворічна зміна. шістдесят п'ятий рік приніс сталеварам п'ятого Мартена світовий рекорд швидкісних плавок.
Дорогі друзі сталевари п'ятої печі, поздравляємо вас з новим тисяча дев'ятсот шістдесят шостим роком. Бажаємо вам щастя, здоров'я, нових трудових успіхів.
А на шостому мартені штурм.
Не штурм, а вихід із становища після місячного ремонту печі.
Невже запізняться на фініш?
Встигнуть. Швидка ж допомога летить на поміч.
От спасибі за зупинку, може, встигне на ялинку. Оце так зустріч, штепсель.
І що він там ворожить? Кого виглядає?
Так і є. Це Рапунька.
С наступающим тысяча девятьсот шестьдесят шестым!
Тебе теж з наступаючим. Я тобі приніс казковий новорічний подарунок. Шапка-невидимка.
Большое спасибо! Пыжиковая шапка, я давно мечтал о такой. А почему ты ее называешь невидимка?
Де-небудь, коли-небудь ти бачив пижикову шапку на прилавку?
М-м.
Невидимка.
<laughs> Ну, а тебе подарок я сниму прямо с елки. Дед Мороз принес. Мой подарок, конечно, не такой дорогой, но зато больше по сезону.
Що правда, то правда. Цього року Дід Мороз у Київ прийшов без морозу, а Снігурочка без снігу.
Но в тысяча девятьсот шестьдесят пятом году еще много было этих без. Встречались предприятия без прибыли,
Театри без глядачів,
магазины без хороших товаров.
товари без хорошої якості.
Так что пожелаем, чтобы в тысяча девятьсот шестьдесят шестом году меньше было этих без, а больше с. Чтобы работа была с огоньком, чтобы огонек был с юмором, чтобы юмор был с умом.
Ні, Штепсель, я за те, щоб в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році без не тільки залишилось, а ще й подвоїлось.
Не понимаю.
Щоб новий рік був без безгосподарності, без бездушності, без безпринципності. А тому, хто буде нам заважати в цьому, треба їм дать по шапці.
А тепер у Дрогобич.
Ансамбль «Верховина» вітає великого князя.
Токаря Михайла Петровича Князя.
За що ж така шана?
За семирічку він дві семирічки виробив.
Тепер до новорічного столу.
Скільки буде випито!
А скільки буде з'їдено?
На здоров'я, добрі люди!
Ну от вам і сюрприз.
Від одеських майстрів солодких справ.
Раз, і ми вже на Надвірнянському сирзаводі.
А що ж тут особливого?
Сир без шкоринки.
Ну і що?
Купуючи звичайний сир, ми обрізаємо шкоринку і разом з нею викидаємо сім процентів сиру.
Ага, починаю розуміти.
Для України сім процентів – це три тисячі шістсот тонн сиру або десять мільйонів карбованців марнотратства щороку.
Ого, ціла говерла сиру.
І це їх новорічний подарунок для всіх.
А тепер поздоровимо тих, хто дає нам і сир, і молоко.
Таращанські рекордсменки і воли дочекались новорічної хвали.
Зараз вони прочитають
Шипочуться.
запрошення до танцю.
Коров'ячий рок-н-рол. Тепер наш Дід Мороз запрошує до Києва. Салон «Чарівниця» – передноворічний подарунок для наших жінок. Оце снігуроньки. Зачіски у них хімічні, космічні і трохи комічні.
Хоч зараз на арену цирку.
Тут найцікавіша програма сезону.
Конкурс перукарів.
Навіть Дідам Морозам таке не під силу. Одним густо, іншим пусто.
Чудові у нас майстри.
І дівчата, такі красуні, запевняю вас, тільки у нашому Києві.
Втім, час уже й на бал.
Тепер їх не зупиниш і в новому році.
А за стінами палаців, за вікнами будинків тепла новорічна ніч.
Наче навесні снігом і не пахне.
Може, сталевари розтопили зиму? Он як дихають.
З Новим роком, люба Україна!
За ваше здоров'я, друзі!
Миру і щастя вам, інженери і моряки, академіки й домогосподарки, студенти й кондуктори, перукарі і хлібороби.
З Новим роком, товаришу міліціонери!
Здоровим будь, юначе!
Головного? Головний? Доповідає сто сімдесят перший. Я про ліміти на сніг. Ліміти є, а де ж сніг? Є мовчати, є струнко.
Запізнилася зима, та вона ще перевиконає свої ліміти.
Рік тисяча дев'ятсот шістдесят шостий.